Слава Україні! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні приготуємо з вами тушену капусту з печерицями. Починаємо наш процес. Насікаємо капусту, натираємо моркву і ще почистили дві цибулі. Цибулю ми нарізали і гриби вже почистили. У мене такі печериці дуже великого розміру. Ставимо пательню і наливаємо олії. Чекаємо, щоб трошки розігрілась олія, і тоді будемо закидати нашу капусту, моркву і цибулю. Додаємо хмелі сунелі, прованські трави, сіль і перець. Все перемішуємо. Капуста вже пускає трошки сік. І додаємо ще одну столову ложку цукру. Нарізаємо печериці. Якщо капуста суха і не виділяє такого соку, тоді можна долити ще сто п'ятдесят грам води. Так. Ще беру дві столові ложки томатної пасти і розвожу їх водичкою. Куштуємо капусту, коли вона вже зм'якла, доливаємо нашу томатну пасту і тепер закидаємо наші печериці. Будемо тушкувати двадцять-двадцять п'ять хвилин. Наша капуста готова з печерицями. Зараз будемо смакувати з картопелькою пюре. М-м. Смачного всім!